Такий вигляд о 14-й годині має дорога на виїзді з Кропивницького у напрямку Умані. За підрахунками знімальної групи, черга автомобілів тут простяглася на 7 кілометрів. У заторі стоять легкові машини комунальних служб, вантажівки, рейсові автобуси. Цей водій, каже, стоїть у заторі півгодини.
Їдемо по запчасті до грузової машини. Спека невозможна.
Цей водій їде за вантажем. Каже, стоїть у черзі півгодини.
Ну, ремонт дороги, велике будівництво дратує, ну а що зробиш? Жарко, выгрузка в определенное время, время нарушается, доставка нарушается, то есть свои неудобства есть.
Це автобус Кропивницький Копанки. Водій говорить, з Кропивницького виїхав о 13:30.
Ну, вже з запізненням десь минут на 30.
У салоні автобусу сидять пасажири. Ця жінка назвати своє прізвище не захотіла.
Жара, ну як можна їхати в такому автобусі в таких заторах? Некоторі люди на автобуси опаздують. І нас жде машина вже півтора часа стоїть.
Ми їдемо до Ваніківського повороту.
Та мені то недалеко, мені то до Шестаковки, ну і оце вже б давно вдома була. До сих пор ніяк не доїдемо. Дратує, ви що, води нема.
У заторі годину стоять гірники, які їдуть на роботу на Новокостянтинівську шахту.
Вже більше години стоїмо в пробці в зв'язку з тим, що йдуть ремонтні роботи на сполученні по державній основі по будівництву цієї траси. Будемо зараз по прибуттю на роботу спішити, поїсти, передітися та виконувати повністю свою роботу. Але ж жара також дає знаки на здоров'я працівників, та водій також вже чуть-чуть втомлений.
Почему в 35 градусов стоит затор до конца города? Я как гражданин Украины возмущен этим. Вот. Вот это мое мнение. Я был в Европе в разных странах. Нужно это делать вечером, в 4 утра, в 5, а не перекрыть основную артерию, которая идет там Умань, Хмельницк на Польшу, да, фуры стоят, у кого-то там скоропортящиеся продукты, топливо.
Такий вигляд о 15-й годині має дорога біля залізничного переїзду. Тут вкладають асфальт на одній смузі.
Триває поточний середній ремонт цієї ділянки, взагалі дороги М30. Зараз на даному переїзді ми влаштовуємо верхній шар щебенево-мастикового асфальтобетону. Рух скерували в реверсі, але, на жаль, стався форс-мажор через те, що дуже великий трафік залізничного транспорту. От за півгодини 3-4 потяги проходить. Це ускладнює і нашу роботу, і збільшує час очікування водіїв, які стоять у заторах. Одну смугу ми зробили сьогодні, там буквально ще годину-півтори докатаємо те, що є на колесах, які машини з асфальтом. Другу смугу будемо робити вночі, аби до ранку, на час, коли вийде комунальний транспорт на рейс, вже не було ніякої дорожньої техніки.
За рухом машин на перехресті слідкує дорожній працівник.
У мене є два напарника, які є один з того боку на світофорі і з іншого боку. По рації ми координуємо рухи. Так як у нас є сполучення з Село нове, то ми коригуємо.
За словами працівника підрядної організації Олександра Лозіна, укладання асфальту на цій ділянці дороги перед залізничним переїздом триватиме протягом 2 днів. На швидкість робіт може вплинути спека, за якої асфальт застигає повільніше. На цей час машини з обох сторін пропускатимуть почергово що 15 хвилин. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.